Хмельницькі енергетики повернулись з деокупованої Херсонщини. Там вони працювали над відновленням електропостачання у селі Садок. Як розповів майстер виробничої дільниці Валентин Євін, до населеного пункту підведені дві лінії електропередач у 10 кіловольт. Одну відремонтували повністю, іншу частково. Однак цього було достатньо, аби повернути світло селянам, які жили без електроенергії 8 місяців.
Знесені, ну, по 5, по 4 прольота провода і опор відсутні були. Близько 20 обривів і поривів, збитих опор. І по населеному пункту десь приблизно теж біля 20 обривів. Руйнування залежало від того, де йшли більш інтенсивні бойові дії. Там, де інтенсивні бойові дії, то руйнування значні. Пошкоджені і трансформаторні підстанції, і електромережі в дуже великій кількості.
Робота з відновлення електропостачання тривала 2 тижні. Енергетики працювали до 10 годин в день, у залежності від обсягу робіт.
Наслідки ушкоджень дуже серйозні. Це і пошкодження самих елементів електричних мереж, і трансформаторних підстанцій, і вузлових центрів. Тобто ворог, відступаючи, спеціально пошкоджував ці речі, ці мережі для того, щоб ускладнити процес відновлення. Масштаби дуже серйозні і відновлення потребує дуже великого часу. Але поступово енергетики цим питанням займаються і дають світло.
Допомагали роботі енергетиків й хмельницькі бійці ДСНС. Рятувальники перевіряли територію на наявність мін та робили безпечні коридори.
Завдяки їхній роботі ми себе відчували в безпеці. Вони проходили середовище, обшукували, чи немає мін, робили нам коридори, по яких ми працювали.
Нагадаємо, хмельницькі енергетики вже не вперше долучаються до відновлення зруйнованої інфраструктури на деокупованих територіях.
З 18 листопада минулого року першими були це бригади високовольтних електричних мереж. Вони по лютий 2023 року відновлювали електричні мережі на Миколаївщині, було задіяно 6 бригад. І вже в березень-квітень місяць поїхали бригади розподільчих мереж, дві бригади розподільчих мереж виконували відновлювальні роботи на Херсонщині. Це бригада Волочиського РЕМ і бригада Хмельницького міського РЕМ.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.